Доброго вам ранку, друзі! Сьогодні 20 червня. Сьогодні я хочу показати вам свої біопрепарати. Вчора виставила на YouTube другу частину виготовлення біопрепаратів, хоча їх виготовляла тиждень назад. Ну, в мене були проблеми з телефоном. Зараз ця друга частина, вона виложена вчорашнім днем. Але я хочу показати вам ці препарати, які я тоді виготовляла. Вже пройшло десь 6 днів з дати виготовлення їх. Я тоді готувала на відварі гарбуза. Так, почнемо з метарізіуму. Я брала тоді з маточного розчину і пересадила його в цю банку. Я вам показувала. Так, я хочу показати, зараз я поколихаю, що робиться в цій банці. Дивіться, там плавають оці мікроорганізми, оці гриби, вони розмножуються. Бачите? Я вже використала першу банку. Вчора пролила полуничку, бо я побачила, викинула два кущика, там якась була коренева гниль, і я його пролила цим розчином. Ось я вам зверху покажу, як воно виглядає. Пролила разом із фітоспоріном. Ось я зараз покажу вам, як виглядає фітоспорин, який я теж з маточного розчину пересадила сюди. Я вже його теж вчора ж використовувала. Так, який він на запах? Ну, такий запах не противний. Запах квасу. Так, зараз підемо далі. А оце банка із бітоксібіциліном. Я вже оприскувала. У мене персик, тля дуже розвелася на персику тля, такого в мене ще не було ніколи. Я обризкала бітоксибіциліном і актоцидом разом в парі.
Все це нібито пройшло. Але пройшов дощик, і я бачу, сьогодні знову з'являються на молодих листочках нове покоління тлі. Прийдеться сьогодні або завтра знову оприскувати. Ну, вже буду оцим от препаратом бітоксібіцілін. Разом з актоцидом і оприскую дерево. Так. А оце із першого разу, що я робила на дріжджах фітоспорин. Ой, не фітоспорин, а трихофіт, який на основі триходерми. У мене вже він закінчується, треба знову робити. У мене вдома є гарбуз. Я знову зроблю на відварі гарбуза. Мені подобається це, не треба заморочуватись дріжджами. На відварі гарбуза теж непогано все виходить. Так що, друзі, економте свої фінанси. Вже пора переходити на біопрепарати. Весною, так, весною треба обробляти і фунгіцидами сильними, коли ще полуничка не цвіте, коли там дерева ще не цвітуть, я теж обробляю ядами і обробляю фунгіцидами черешню, вишню. А потім вже приходиться обробляти біопрепаратами, тому що, наприклад, в мене оця тля, і в мене аж руки аж чешуться побризкати б його все ядом. Але в мене рядом ще полуничка плодоносить. Чамора Турусі ще плодоносить повним ходом. Рядом знаходиться чорна смородина, яка вже дозріває. І я не можу користуватися, бо, знаєте, вітерець подув, і оці ядохімікати полетять мені на смородину. Тому приходиться отак дуже часто бризкати. Ну, а що робити? Який інший вихід? Немає. Так що, друзі, думаю, я вам корисну інформацію подала. Так що, друзі, дякую за огляд. Пишіть мені коментарі, ставте вподобаєчки. Я буду дуже, дуже рада. Дякую вам.